Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви дізнаєтеся про будову тексту. Готові? Тоді починаємо. Розгляньте, з яких частин складається текст. В тексті є зачин, основна частина, кінцівка. Зачин повідомляє, про кого або про що йтиметься у тексті. Основна частина розкриває думку, намічену в зачині. Кінцівка підбиває підсумок, узагальнює. Кожну частину тексту пишуть з нового рядка абзацу. У тексті треба уникати повторів однакових слів. Добре. А тепер дайте відповіді на питання. З яких частин складається текст? Як пишуть кожну частину тексту? Молодці! А на сьогодні все. Дякую за увагу! До нових зустрічей!